Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Подивіться, яка в дворі лаванда. Хо-хо. Сьогодні у нас вже 20 червня і навіть не віриться, тому що на вулиці прохолодно, вітер. Не вдається записувати відео, тому що вітер несподівано задуває все. Швиденько хочу сказати, що я дарма не витрачаю кошти. Мені потрібно, якщо це стосується одягу, приміряти, відчути. І я казала, що я трішки хочу почати змінювати свій спортивний стиль одягу на більш такий жіночий, але сьогодення нам підказує краще спортивний, але все ж таки. І дещо я знайшла. Це український виробник, дизайнер, або ще там якось, я не знаю тих регалій, Вовк. Знов вітер. Ну як тут можна записувати відео? Мені ж хочеться, щоб вам було комфортно та зручно, а воно дує. От я не знаю, як його ходити по Києву. Кросівки не взяла, холодно, <laughs> шкарпетки наділа, оце як здрасті. Дивлюся в дворі, не буду обличчя показувати, батьки розмовляють з діточками українською мовою. Але вчора чула, що в такому ж віці ідуть і розмовляють російською мовою. По-різному. Чомусь так.
Поїдеш тата проважати, чи тут залишишся? Поїхали, тата проведеш.
Тут дивлюся в дворі вітер, як не гойдає троянди, і гілочки начебто не такі сильні, а вони тримаються. Щойно тут аж на землю хилило їх, а вони стоять. Отак. Жахлива ніч сьогодні була. Одеса, Харків. Дівчатка, напишіть, як з вами все добре і бережіть себе. 68 гривень Світоч. Український виробник випустив новий шоколад. Він, як кажуть, ну, на протидію дубайському шоколаду з фісташками. Або це не цей. Хоча хочу сказати, що про дубайський шоколад, ну так собі різні відгуки. Мені він не сподобався, а ось шоколад з фісташками дуже. Але тут молочний. Я не люблю молочний, я люблю чорний шоколад. А так би купила. Взагалі улюблений це у мене Такий шоколад чорний. Але тут зараз я в Ашані, тут дорого. В Сільпо має бути дешевше, бо щось хочеться солоденького, але не молочного, а такого чорного шоколаду. Це Таня так від вітру ховається. А я зробила скрін книг, які дуже радять почитати. І зараз хочу подивитися, просто подивитися хоча б, чи є такі в наявності. Продивилася, дівчатка, немає. Ну, буду дивитися в інших магазинах. 89 гривень. Я не знала, що є така книга. Дійсно, я не буду купувати, але такі для мене як новинки. Та книга, яку я шукаю, це зовсім не цієї тематики. Ну, у нас я такого ще не бачила. 92 гривні коштує бальзам для губ, дивлюся. Тому що це український виробник, дівчата, я акцентую завжди український виробник, щоб я не казала по декілька разів. Бальзам для губ такий, я намагалась прочитати, але там дуже дрібно. Тут я прочитала, це ще дорожче йде. Такі цифри, як треба, і я ближче вам показую, а потім, коли буду монтувати, я теж це прочитаю. Такий, далі є рожевий, 122 гривні. Сітку дивимося. Або хтось уже такі купував, то, будь ласка, мені повідомте, тому що деякі речі я не знаю. Я прийшла подивитися біокон, який я вже знаю, а це перевіряємо спочатку цифри. Ну, то правильні цифри. Дивіться. Які бальзами для губ. Вже ж нічого не бачу без окулярів. Отак правильно, бачите? Від вірусів навіть. І рожевий. О. Цікаво зробила.
Вже це з окулярами треба ходити. Ну, я вам ближче все показую, а коли буду монтувати, воно буде мені теж все видно. Зафіксуємо цей момент. І, до речі, треба звертати увагу на термін придатності. Ну, так, це рожеве, а там такий, як малиновий. Магік, магік. Ну, малюнки однакові. Нові бальзами для губ. Зверніть увагу, мої дорогенькі. Ой, ще й блакитний тут є. Тут дивитися, не передивитися. Блакитний такий. О, дівчата, звертайте увагу. Угу. Отак. А це так. Нові бальзами для губ. А це що? Більш. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Треба буде взяти окуляри, прийти та почитати уважно. А це найдорожче 137 гривень. Коштує. Ну, малюнки однакові. Якщо на паузу ставте. Отак. Цікаво, цікаво. Ще звернула увагу за 57 гривень, теж український виробник. Перевіряю завжди. Є і бюджетні варіанти. Тут вишня, мохіто, банан і полуниця. Бачите? А я вишню люблю. А ви що любите? Почала далі дивитися, теж український виробник. І такий український виробник по 116 гривень. Будь-які бальзами для губ. Зараз оце ж вітер <laughs> повіяв і одразу треба щось для губ. Це 89 гривень. Майже всі тут бальзами для губ це є український виробник.
Навіть SPF 30 за 98 гривень. А ще я вчора заходила в Джулія, це теж український виробник. То це ви побачите вже в наступному відео. І Вовк, і Джулія. А чому я звернула увагу на шоколад? Тому що блогери так дуже дубайський шоколад про нього кажуть, а про наш український найсмачніший світоч чомусь мовчать. А я буду казати, от так, знай наше найкраще. А я дивлюсь, хтось в футболках ходить, хтось в куртках ходить. А я в шкарпетках. <laughs> Так, погода зіпсувалася, мабуть, буде дощ. А я люблю будь-яку погоду. Це вже не важливо. Спостерігати за життям люблю. Цікаво, чи є ще такі люди, які дивляться Гордона? Тому що вчора з'явилася інформація, у нього це все точно, все там стосовно, що помер той, на смерть якого чекає весь світ цивілізований. І знаєте що? Мені потрапляються в житті такі люди, які дійсно дивляться, і коли я з ними про щось намагаюся розмовляти, там неможливо щось сказати. Або ти закінчуєш розмову і думаєш до побачення, або от як. І, до речі, що образливо, що ті відео набирають дуже шалені перегляди, а там, де справжні почуття, справжні емоції, щось позитивне, добре, якось воно не в тренді, і це дуже ображає. Мені цікава ваша думка стосовно цього. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому так відбувається. А зараз я прийшла на озеро, але тут дуже сильний вітер. <clears throat> Мені дуже хочеться, щоб ви емоційно якось відпочили, тому далі буде вже під музику. Дякую вам, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення. А зараз трішки відео для того, щоб заспокоїтися.